Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сергій Володимирович, ну вітаємо перш за все перемогою, з такою емоційною, бажаною перемогою. Минулоріч так само 1-0 перемогли на цьому стадіоні. Минулоріч в ролі гостей, цього року вже в ролі господарів. Які зараз емоції? Ось, можливо, проведете якусь паралель із минулим сезоном, минулою перемогою в першому колі на цьому стадіоні і цією перемогою.
Гарне запитання. Якраз вранці згадував минулу перемогу. Це була гра проти Кудрівки, і теж Парагвай забив. Парагвай виконав гарний, гарний штрафний удар і забив. Тому згадував вранці, не то, що там проводив якісь паралелі, але дійсно теж згадував минулу гру. І ця гра, перемога, відкриття першої ліги, перша гра, багато емоцій. І вітаю команду з перемогою.
Ось по організації гри сьогодні новий тренерський штаб під керівництвом Андерсона Рібейру, молодий центр оборони, мабуть, наймолодший за всю історію першої ліги. Як сьогодні вам гра у виконанні команди?
Грали в першому таймі першим номером, організована, була видна структура. От, це дуже сподобалось. В другому таймі, на жаль, сіли, десь підсіли, можливо, да? Десь почали другим номером. Були гарні контратаки, але все-таки я вважаю, що наш футбол – це грати першим номером з першої хвилини і до останньої.
Що сьогодні виділити в матчі найбільше?
Що виділити в матчі найбільше? Мабуть, команду. Мабуть, команду. Все-таки сьогодні була видна команда на полі. Не те, що хтось не випадав чи хтось був яскравіше. Були, там, наприклад, Педро Касіо, ну, дуже, як на мене, виділявся. Ряд гравців ще не війшли, да? Тобто міжсезоння, там хтось пізніше приїхав, хтось когось підписали, скажімо так, не завчасно, да? І тому хтось підсів. Це було, але в цілому я б відмітив би сьогодні команду на полі.
Вже спілкувалися з тренерським штабом, з гравцями, що говорили, про що вас питають зараз?
Та ще не спілкувався, просто підійшов до декілька гравців, які грали. Вітаю нашого новачка 17 років Жеребецького Максима з дебютом. Поздоровив його, підійшов до Фого, <laughs> кажу: "Фого, давай трішки вже появляйся на полі", на жаль, трошки травмований, тому не міг бути сьогодні. Просто з декількома привітав голкіпера, от, з тим, ну, з дебютом і clean sheet, да, тому це важливо.
Якщо загалом узагальнювати, сьогодні президент задоволений і як президент, і як вболівальник?
А ви <laughs> знаєте, ну, стільки емоцій, стільки переживань, десь перша гра, давно не було офіційної гри. І, відповідно, якось так, ну, дуже якісь хвилювання такі були, от в мене особисто. І я тільки в кінці сказав, футбол – це crazy гра, да? Тобто футбол. Але за це ми любимо футбол, тому що емоції, тому що драма, тому що невизначеність до останньої секунди. Тому, звичайно, в цілому дуже задоволений. Перемога, три пункти – це дуже приємно.
Primeiramente, agradecer ao nosso presidente, Sergei, Pablo Bueno, que compareceu aqui no primeiro jogo, e todos os diretores.
Перш за все, висловлюю подяку нашому президенту Сергію та Пабло Буено, який був присутній на нашій грі, та всім директорам.
Só quero agradecer o apoio.
Я лише хочу подякувати за підтримку.
Foi um mês de preparação e agradecer meus atletas que se dedicaram todos os dias na pré-temporada.
Це був місяць підготовки. І подякувати моїм гравцям, які присвятили себе повністю цим передсезонним зборам.
E eu tinha confiança completa que a gente ia fazer uma bela estreia e não tinha
Я мав повну впевненість у кожному з гравців, і я знав, що ми зробимо гарний дебют і не може бути іншого результату, окрім перемоги.
outro resultado a não ser a vitória.
Я очікував цього, і саме над цим ми продовжуємо працювати, крок за кроком, від гри до гри, заради перемог.
Eu já estava esperando isso e é isso que a gente vem trabalhando. Passo a passo, cada jogo, atrás de vitórias. Sim, eu escolhi esses atletas.
Я обрав тих гравців, і я пояснюю, допомагаючи їм кожного дня від тренування до тренування.
Eu venho explicando, venho ajudando eles dia a dia, treino a treino, que dentro de campo eu não ligo para experiente ou novo, não entrou dentro do campo, tem que dar o máximo.
Мені на полі не важливо, чи досвідчений це гравець, чи ні. Все відбувається на футбольному полі. Ви повинні викладатися на повну.
E se eu escolhi, eu tenho a plena confiança que eles vão dar o 100% no campo.
Це я їм пояснюю. І якщо я обираю гравця, я маю повну впевненість у ньому, що він віддасть себе 100% на футбольному полі.
Eu dou os parabéns para todos os jovens da minha equipe que se dedicaram ao máximo na pré-temporada e hoje não tinha que ser diferente.
Я вітаю всіх молодих гравців моєї команди, які віддавалися протягом цих зборів, і сьогодні не мало бути інакше, аніж те, про що ми домовлялись.
Eu venho falando para eles, como a gente treina é que a gente vai jogando.
Ми тренуємося, щоб грати, тому не будемо зосереджуватися на тактиці, адже футбол постійно змінюється.
Então não vamos pensar na tática, porque o futebol é assim, toda hora muda taticamente e a gente tem que estar preparado.
Ми повинні бути готовими до змін, і моя мета – створити красивий, радісний та якісний футбол.
E o meu objetivo é fazer um futebol bonito, alegre, entendeu?
Розумієте? Нехай усі досвідчені та молоді гравці відчувають себе комфортно на футбольному полі.
Todos os atletas experientes e jovens sentem-se conforto dentro do campo.
Таким чином ми будемо рости разом і створимо гарну команду.
Assim a gente vai crescer juntos e a gente vai criar uma boa equipe. Todos sabem a qualidade que o Paraguai tem.
Усі знають про якість, яку має Парагвай, і він прибув майже останнім на передсезонну підготовку.
Ele chegou, foi um dos últimos a chegar na pré-temporada, mas a técnica dele é maravilhosa, entendeu?
Але його техніка чудова, розумієте? Він людина, якій я довіряю. Отже, коли було пенальті, я знав, що буде гол.
É o cara da minha confiança. Então, quando teve o pênalti, eu sabia que ia acontecer o gol.
Я ще раз його вітаю з такою грою.
Então, mais uma vez, parabéns pelo jogo dele.
Звісно, що він ще не на всі 100% готовий, але навіть будучи не на всі 100, він вже допоміг нам сьогодні піти з поля з перемогою.
Claro, ainda ele não está 100%, mas não estando 100%, ele já nos ajudou hoje a sair com a vitória. É pela situação do jogo.
Це через ситуацію на грі. У першому таймі ми добре контролювали її, не вистачало лише останнього пасу для взяття воріт.
Primeiro tempo a gente controlou bem o jogo, só faltava o último passe para fazer o gol. No segundo tempo, a gente já com o resultado de 1-0, a gente tomou uma pressão nos primeiros minutos do segundo tempo.
У другому ж таймі, вже маючи рахунок такий, який, в принципі, нас влаштовував, ми відчули тиск у перші хвилини другого тайму, і я побачив, що на флангах була перевага суперника.
Eu vi que nos lados do campo estava tendo superioridade da equipe adversária. Então, não tenho medo, troquei para me defender bem e eu tinha certeza que ia ter momentos de Fazer o segundo gol.
Я змінив тактику, щоб добре захищатися, і був впевнений, що матимемо моменти для другого забитого м'яча. Але так, ми повинні змінюватися відповідно до ситуації у грі.
Mas é assim, a gente tem que mudar pela situação do jogo.
У будь-який момент ми маємо перелаштуватися, щоб досягти наших цілей, а саме перемагати.
A qualquer momento a gente muda para alcançar nossos objetivos, que é a vitória. Fica tranquilo, a estreia sempre a gente fica um pouco nervoso, mas é um jovem que vem treinando bastante.
Спокійно. Дебют – це завжди трішки нервуючий момент, але я розумію, що це молодий гравець, який багато тренується, і я це знаю.
Como eu fui atacante, eu passo todas as manhas para jogar ali na frente, né?
Як я був нападником, я передаю всі поради, щоб грати попереду, як завершувати, як приймати м'яч.
De como finalizar, como receber a bola.
Він молодий гравець, який постійно зростає і є майбутнім українського футболу, саме цей нападник.
É um jovem que vem crescendo muito e é o futuro aí do futebol ucraniano, esse atacante aí.
Ми робимо все з довгостроковим планом.
Não, a gente vem tudo fazendo com um plano bem de longo prazo.
Я надам 2 дні вихідних для відпочинку, оскільки ми переживаємо період з дуже великим навантаженням.
Então eu vou dar 2 dias de folga para eles descansar, porque a gente veio de uma temporada muito desgaste.
У понеділок ми вже розпочнемо акцентувати свою увагу на наступного суперника.
E segunda-feira a gente se apresenta já com foco no próximo adversário.
Estoy muy feliz por la victoria.
Я дуже радий цій перемозі. У нас дуже гарний колектив.
El grupo está bien y creo que merecimos la victoria porque dejamos todo en la cancha y gracias a Dios me salió el gol también y ese gol es para mi familia y creo que el grupo merece mucho porque nosotros venimos de una pretemporada muy difícil y siempre es importante ganar el primer partido y estoy muy feliz por eso, por el equipo también.
І розумію, що ми здобули перемогу за рахунок того, що віддались сьогодні повністю на футбольному полі. Я дуже дякую Богові, що м'яч опинився у воротах. Це гол для моєї родини. Вважаю, що команда дуже заслужила, оскільки ми пройшли цей нелегкий шлях зборів. І дуже важливо завжди вигравати саме перший матч.
Перший тур, він завжди емоційний і, звичайно, що команда Поділля багато зусиль, да, вона сьогодні приклала для того, щоб був позитивний результат. Да, трошки пізніше я прийшов, тому що <clears throat> передивлялися момент і думаю, що глядачі бачили. Да, це все добре, що є трансляція матчу, супер. Ну, як на мою думку, то арбітр не впорався, да, якраз цим моментом. І ми передивлялися, він передивлявся, тому, думаю, експерти хай роблять висновки, тому що, опять же, на мою думку, що десь якоїсь послідовності не було якраз в діях. Взагалі, ну, якщо спеціалісти дивляться, в діях всіх арбітрів, да, трьох, да, асистентах, ми швидко кидаємо аут, нам треба зрівнювати паузу. Ну, люди, які розуміються на футболі, вони... Але хочеться говорити про гру, і ЮКСА сьогодні, і Поділля. Да, може, не такий видовищний матч був, але багато було боротьби, було багато бажання, це важливо. Готуємося до слідуючого матчу.
Ну, своїм підопічним за такий матч ви не можете дорікнути, чи все-таки є якісь претензії у вас?
Ну, 100% ви праві, що щось дорікнути немає. Да? Да, можна десь говорити, що десь технічний брак, десь виконання там потрібно було, коли там профатила головою бив, да, там поруч десь моменти були такі, що де Сітала, от якраз пенальті, коли наносив удар, його за руку дьорнув, да, не получився, ну, якби цей момент. Так що дорікнути нема в чому, це 100%.
Але сама гра, вона могла би бути кращою, але гравці віддали багато зусиль, і для тренерського штабу це важливо.
Минулоріч ви прийшли команду рятувати з підвалини турнірної таблиці. Цьогоріч Поділля демонструє зовсім іншу гру, прийшли якісні виконавці. Цьогоріч, мабуть, Поділля з такою грою зможе поборотися за щось вище. Є якісь завдання?
Да, завдання показувати хорошу гру, да, тому що вболівальник в Хмельницькому любить футбол, любить команду, і в цьому контексті робиться багато в самому місті, де будується інфраструктура, якраз завдяки міському голові Семчишину Олександру. В принципі, є дитячий ліцей, також Ю-19 грала в четвірку краще, да, команд, в півфіналі з «Динамо» грала. Тому, в принципі, помаленьку футбол розвивається. І це важливо. Да? <clears throat> Може, в нас немає там таких якихось великих завдань, але в нас є свій вболівальник, і ми граємо для них.
Ось про Юрія Козаренка хочеться поговорити. Минулоріч він грав ще в складі Юкси, цьогоріч він уже у вас. По ньому хочеться ваш коментар, наскільки Юрій зараз важливий при побудові гри вашої команди.
Да, нас покинуло багато, да, гравців, пішли в інші команди, але прийшли гравці хорошого рівня і думаю, що елемент зіграності в нас ще, ну, має бути більш присутнім.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.